Так, ну що ж, всем огромнейший привет, с вами, как всегда, я 1, 2, 3, 10, 15, 20, 42 и снимаю свій очередной летсплей игры Танки Онлайн, да, як можете бачити, вже в мене все буде скоро все званка нова. Вже мені осталось уже набрати як мінімум, ну хай можна сказати, 190 опыта ще треба набрати, і буде нова званка. Так, ну що ж, скільки. О, о! Ого! Так, хорошо. Хай вже надо набрати 150. Ну, давай, ну хоч ти мені піддайся, пожалуйста. Ні, не піддався мені гад. Так, ну. Блін, не я його мінуснув. Це вже я, блін, побачив вже це. Давай. Так. Оп, оп, ну, оце, наприклад. 90 опыта. Сука, ти що, гад? Так. Мені ще 50 опыта осталося. 50. Мені ще осталося 50 опыта, да, і вибачайте, що в мене якби вебка не робить, не знаю чого і по якій це причині. Тому ладно. Так, ну мені ще осталося. Блін, мені ще така херня осталася, 50. Блін, мабуть, зарані. 10! 10 опыта осталося. Давайте, ребята, подержите. Так, 10. 10 осталось. Блін, мені 10 опыта залишилось. Так, 10. 10, 10, де там моя Ізіда? Так, не знаю, блін. Є, ура! Ура! Є. Все, тепер у мене легенда 6. Все, поздравляю. Ура!
Ну от уже і все. Виходимо. Все, легенда 6. Ура! Все. Ура! Легенда 6. Блін, аж не віриться, що в мене легенда 6. Легенда 6. 6. Ух, нічого себе, шістерка. Так, в общем, що у нас тут якби. Так. Так, у мене молот. Ось молот. Так, ну що ж, я так поняв, що. Угу. Так, собою там є якась? Ага, да. Так, ну це я не знаю, що це відкрилося друга от. Ага, Джагернаут і осада. Угу. Ну нічого, виконаємо. Як ти казав, виконаємо, зробимо. Так, ну давайте ще трохи кейси пооткриваю. Так, тільки. Чи це з епічних начать? Я не знаю, з яких точно, но відкриємо таки заради праздника. Ну, я і так знаю, що тут путнього не випаде. Це рідко дуже. О, ну 25 тисяч кристалів. Я ж кажу, так практично херня в основному. Так. Угу. Тепер ще ці відкриємо. Кейс, контейнер. Все там по 1000, це я і так знаю. Так, і устройство мені якесь випало. Угу. Все ясно, все понятно.
1000, як завжди. Та нащо мені ті ваші 1000 кристалів? Лучше мені щось, якесь устройство дайте мені. Ну таке. В общем, пооткривав трохи контейнери. Так, ну що ж, я думаю, ладно, мої підписники, на цьому я буду цей відео завершити. В общем, якщо вам цей відео понравилось, в общем, именно підпишитесь там, поставте лайк, нажміть це на колокольчик. Я вже, до речі, давно щось не знімав, именно. От коли як почався 2025 рік, щось місяць уже як не знімав. Це от тільки зараз оце почав знімати. Ну що ж, в общем, як казав, то всім удачки і всім пока. Пока.